У них поки що немає ні депутатських мандатів, ні казкових рахунків у банках. Проте вони не гірше політичної еліти знають, куди рухатися нашій країні. Вони – громадяни Студреспубліки, які зібралися разом на березі Чорного моря, аби у триденний термін сформулювати майбутнє України від мрій до реального плану дій. У Студреспубліці все по-справжньому. Понад 1000 учасників з різних куточків України моделюють власну квазідержаву. Тут і своя валюта, і закони, і запекла боротьба за владу.
Нам 15 років, в Україні немає більш довготривалого громадського проєкту жодного. Тут ми моделюємо фактично дзеркало України. У нас є активні громадяни, є, м'яко кажучи, пасивні, які просто споживачі.
Згідно з законодавством Студреспубліки, кожного року проводяться вибори з повноцінною передвиборчою програмою.
Це цікавий насправді процес, не дивлячись на те, що це ігрова така форма, але вона дійсно містить всі елементи реального життя. Це цікаво, як вони вирішують свої практичні питання, і виборчі питання, і політичні питання як команди під час цієї гри.
Аби заохотити громадян Студреспубліки голосувати за свою політичну силу, партії вдаються до різних методів.
Кричалки, стишки.
Антитютюновий та антиалкогольний квест.
У нас провокативні є листівки з її, ну, фото, її фото, там, типу, влада повинна бути в руках жінки, там от фото ніг, ці ноги далеко підуть.
Ось вони якраз друкуються. Главное, чем будем пользоваться на Студреспублике, это дружба. <laughs> Дружба городов и народов, надеемся, нам это поможет.
І ми щирі, ми відкриті. Нічого там такого корупційного немає, нічого.
Поки ми не навчимось домовлятись, то нічого в нас не вийде.
Ми акцентуємо в цьому плані, акцентуємо увагу на вік всіх учасників, тому що всі молоді люди, студенти, активні.
Краще не казати, не обіцяти золоті гори, а казати щиру правду, і люди до тебе підтягнуться.
Якісь такі загружені, нудні передвиборчі агітації, вони нам не потрібні, мені здається. Ми візьмемо активність, ініціативою, активністю і азартністю. Все.
Організаційно-діяльнісною грою Studrespublika не обмежується. Під час триденного форуму на громадян чекають численні тренінги, дискусії та лекції з провідними спеціалістами міжнародного рівня. Проте інтелектуальна пожива не єдине, чим можна поласувати на Студреспубліці. Громадянам сумувати ніколи. Майже весь вільний час вони проводять на денних та вечірніх тусах, які проходять у форматі Open Air. А ось у цих наметах розгортаються справжні політичні баталії. Саме тут мешкають ті, кого обирають, і ті, хто обирає.
І перше це було, ми повинні були скласти стратегію, потім ми повинні були скласти цілі, а тепер чисто дії, тобто механізм.
3 дні партії будують передвиборчу кампанію та проводять агітацію. А надвечір останнього дня усі громадяни Студреспубліки йдуть на виборчу дільницю, аби скористатися своїм правом на волевиявлення.
Виборчі партії – це перша партія – це «Студентська воля», найперше зареєструвалися, друга партія «Wake Up» і третя партія «Заряд».
По мажоритарному округу зареєстровано 5 кандидатів.
На Студреспубліці час значення немає, тож виборча дільниця почала працювати лише зараз, об 11 годині вечора. На студентських виборах, як і в реальному житті, не обійшлося і без форс-мажорів.
Охрана где?
Тихо!
Нет охраны.
Друзья, тихо!
На букву смотрите.
Быстрее, девочки.
І тим не менш голоси підраховані, і ЦВК готова назвати нового 15-го президента Studrespublika.
Диплом виданий студентському президенту України 2013-2014 Миколі Дмитрієву.
Анна Строкань, Олександр Навроцький. Новини культури.